Проблеми з постачанням дитячого харчування, нестача підгузків, відсутність ліків. У таких реаліях минули майже 8 місяців війни для українських сімей із маленькими дітьми. А оскільки бойові дії продовжуються, родини зі страхом очікують майбутньої зими. На щастя, волонтерські організації не лишаються осторонь.
Завдяки Агентству розвитку громади та благодійним організаціям WFP та ADRA Ukraine громада отримала дитяче харчування у кількості 7500 кілограмів.
Покровська громада продовжує видавати гуманітарну допомогу у вигляді дитячого харчування. Допомога розподілена і по всім старостинським округам стосовно заявок, які були надані, і також видається у комітеті самоорганізації.
Дитяче харчування можуть отримати усі мешканці нашої громади, у кого є дітки. Вони приходять з документами, з паспортом та з довідками на своїх дітей. На одну дитину йде 2 кілограми. Тобто, якщо багатодітна сім'я, вона отримує по 2 кілограми на кожну дитину. Дитяче харчування йде віком від 6 місяців до 5 років.
Дитячого харчування у комітеті вдосталь. Його видачу не обмежують строками.
Батьки можуть отримати дитяче харчування, ну, коли в них вже закінчилось, вони можуть прийти і ще раз отримати дитяче харчування.
Тож всі, хто потребує гуманітарної допомоги у вигляді дитячого харчування, звертайтесь до комітету самоорганізації, що у мікрорайоні Південний.